Зараз має бути сюрприз. Зараз на фестивалі вин. Різноманіття. Дуже багато вин. Так. Ось так от дегустація вин відбувається. А, кожен з бокальчиком ходить і може куштувати вино. Ой. Дуже-дуже-дуже багато людей. Дуже багато людей. Альонка, ми загубились, да? Дуже багато людей. Неймовірна кількість, але тут ще й виставка сирів. Сирів, соусів. Сири, соуси, ковбаски. Все, що до вина. Дивіться, яка краса. Ха-ха. Виставка вин, місто Київ. Місто Київ. Тут дуже багато людей. Дуже багато. І на даній виставці місто Кам'янець-Подільський, Зелениця. Дівчата, ви приїхали з Кам'янця-Подільського. Скажіть два слова.
Кам'янець-Подільський, виноробня Зелениці.
Виноробня. Куштуємо. Ще раз називається.
Вина Зелениці.
А яке ви мені дали?
Це червоний джі пі, гуцульський рожевий.
Рожеве, так? Все, Кам'янець-Подільський, я вітаю, я в захопленні, я просто в захваті. Я дуже дякую, дуже дякую. Найсмачніше вина, популяризація нашого міста. Дуже безмежно дякую. Ще раз показую зі всіх сторін. Ні, тут, тут тільки частина. Це тільки частина. А, щоб ви зрозуміли, людей не те, що багато, а тьма. Всі, хто не вміщається всередині, можуть на фестивалі прогулятися на двір. Всі з бокалами. Всі з бокалами. Неймовірно гарно. Яка неймовірна краса. Скільки людей. <laughs> Це тільки вина, там ще сири. А, і зелениця. Місто Кам'янець-Подільський.
Пастеризовані в пляшці. Всі вина збріджені на диких дріжджах. Е, ну, така от власна історія.
А солодке вишня є?
Три напівсолодких, одне сухе.
Солодке на дегустацію, яке ви говорили, п'ять відсотків.
Відкрите є купаж номер один.
Так.
Купаж номер один відкритий є?
Так, це зараз у нас веселий дідусь.
Немає.
Так, зараз дегустація в нас вина. Як називаєтеся?
Називаєтеся? Вітічо. Покажіть, будь ласка, глінтвейн. Перше ми бачимо набор, так як вино вже глінтвейн. Два бокальчика разом з сухий там, там прянощі і пляшка. Це вперше, до речі, ми всіх обійшли. Ні в кого глінтвейна не було. Ой, теж набор, це для вин, да? А, цікаве, да? <laughs> Тоже цікаве. Придумано цікаве. Ну, глінтвейна ні в кого немає, а тут саме по виру... ну, глінтвейн дуже смачний. Зараз наступна виставка. Азнаурі. Це ви мені вляли полуницю, да? Полуниця дуже смачне. Полуниця дуже смачне. Скільки коштує? сто п'ятдесят гривень! Та ви що, серйозно? Ну, дуже смачне, дуже смачне. Так, ми на виставці вин, ну, полуниця, недорого і дуже смачне. А ось вина відомого тенісиста Сергія Стаховського. Зараз ми з ним поспілкуємося. А скажіть, будь ласка, на дегустацію солодке є? Нема, тільки сухе червоне є?
Сухе, сухе, біле, червоне бурштин.
Червоне. На дегустацію. Дайте, будь ласка.
А яке?
А?
Мерло, сапераві, каберне.
Яке? Де?
Каберне.
С... Яке? Сапераві, да.
Підказка з публіки, да?
Все, все, все. Альон. Альон, давай, вставай, вставай, вставай. А скажіть, будь ласка, це ви Сергій Стаховський? Це ви і це ваше вино. Тут весело. Окрема виставка сирів. І дають на дегустацію щось. Ось сири дають на дегустацію, на продаж. Будь-який вид. <laughs> І що я вам скажу? Оце зараз тут всі такі. <laughs> Так, дегустація сирів. Сирена, але ніхто не поспішає. То що тут дегустація сирів. Ніхто не спішить. Всі зайняті своїми справами. Так що слава Богу за все.
Скажіть, будь ласка, як ваш сир називається?
Е, так, доброго дня. Наша сироварня називається «Сирна птаха», майстерня крафтового сиру. Ми з міста Чернігова. Е, власне кажучи, ми працюємо в основному з коров'ячим молоком. У нас сири італійською та французькою.
Сирна птаха, правильно?
Птаха, да, все вірно, сирна птаха. У нас сири італійською та французькою. Е, власне кажучи, виробництва походження, ми там корова, тільки корова.
А козині чи є тільки корова виключно?
Тільки корова, але багато споживачів дуже сильно дивуються, що це коров'ячий сир, тому що е, він надзвичайно сильно, ну, власне кажучи, має різні смаки.
Ага.
У нас дуже великий асортимент, тому будемо раді вас.
Що? Смачний? Вон Альона, смачний, да? З плесневою є смачний сир.
Пліснявий, да. У нас є,
А зараз ми зайдемо, подивимося, бо ми так не бачимо, що з плесневою сир.
наприклад, цей сир — це витриманий сир е, по типу італійської качоти е, з червоним перцем. Він досить таки витриманий і теж подобається споживачам. Е, власне кажучи, будемо раді вас орієнтувати по всім іншим.
Ну, зараз ми дійдемо до дегустації.
Пліснявий клас.
З плесневою, да? Ну, це коров'ячий.
Просто друг не понимает, где я нахожусь.
Так, а тут нічне життя. А, <laughs> дуже класно. Ну, всі відпочивають. Ось такий винний фестиваль.